Вас вітає магазин плитки PLITKASHOP. В нас ви знайдете великий вибір керамогранітної плитки, а саме фабрика Церат, країна походження Польща, багато плитки під бетон, також великий вибір плитки під дерево. Далі фабрика Парадіж, також Польща, великий вибір глянцевої плитки і, звісно, бетон. В двох форматах шістдесят на метр двадцять та шістдесят на шістдесят. Всіма улюблена Маразі Італія. Формат шістдесят на метр двадцять, поліровка. І ви тільки подивіться на ці неймовірно гарні глибокі малюнки. Великий вибір глянцевої індійської плитки також в двох форматах. І, звісно, плитка українського виробника Інтергрес. Представлені всі колекції. Тож чекаємо вас в нашому шоурумі за адресою місто Київ, Стратегічне шосе одинадцять. Будемо дуже раді вас бачити.